Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінюється, Його слово не змінюється, Його думка не змінюється. Бог не говорить одне сьогодні, а завтра інше. Те, що сказав Ісус колись, залишається істинним назавжди. Світ змінюється, люди змінюються, закони, думки, переконання. Усе піддається змінам. Але наш Господь незмінний, Його любов постійна, Його правда вічна, Його воля досконала. Тому ми, як діти Божі, не повинні вигадувати нічого нового. Ми не маємо права перекручувати або підлаштовувати Слово Боже під сучасний світ. Ми покликані служити Йому в істині, виконувати все, що написано в Біблії, бо саме через послух Божому Слову приходить благословення, через вірність приходить сила, а через незмінність віри ми залишаємося під Божим захистом. Христос не міняється, тому Його обітниці не зникають. Як Він спасав учора, так спасає і сьогодні. Як зцілював тоді, так зцілює і тепер. Як любив тоді, так любить навіки. Тому тримаймося Його слова, живи ним, і ти побачиш Його дію у своєму житті. Ісус Христос учора і сьогодні й навіки той самий.